Доброго дня, друзі! За останній час прийшло мені багато цікавих тем, але все ж таки хочу повернутися до теми сценаріїв життя, який я вже почала. Чому саме? Тому що це все ми носимо з собою щоденно, і це, ну, майже слово в слово повторюємо для себе. Я казала про сценарій «поки ні». Тобто, поки я не дійду туди, куди я хочу, я не отримую те, що хочу. Це один із сценаріїв. Але їх більше. Ось, наприклад, ніколи. Так? Я ніколи не отримую те, що дійсно хочу. Скільки ви, може, самі казали, може, від знайомих чули, від партнерів. Це неможливо, це я ніколи не зможу отримати. Як казали у нас на заняттях, це лікується. Багато що лікується в цьому світі. Потім, ну, це, так би мовити, можна назвати сценарій Тантала, який коте-коте каміння наверх гори, <clears throat> майже доходить до верху, і камінь зривається і котиться униз. І все починається спочатку. Оце сценарій, який називається «Ніколи». Я ніколи не отримую те, що хочу. Далі, той сценарій, який я вже називала «Поки ні». Я не можу мати те, що я хочу, поки не заплачу за це високу ціну. Так? Ми не маємо права бути щасливими, поки не заплатимо щось за це. Це можна назвати Геракл, так? Його славозвісні подвиги. Далі йде. Після. Я зможу радіти сьогодні, але завтра я повинна буду заплатити за це дуже високу ціну. Так? Скільки разів ми казали? Не смійся, потім будеш плакати. Це Дамокл, Дамоклів меч.
Далі йде завжди. Я завжди буду залишатися у цій ситуації. Я завжди буду бідна, я завжди буду хвора, я завжди буду одинока, ну і так далі. Продовжіть те, що вам сходить на думку. Це Арахна. Це була майстриня, яка дуже добре вміла пряти тканини. Але вона посперечалася з богинею, і богиня перетворила її на павучиху. Ну, от вона і сидить у цьому своєму павутинні. Далі. Поки що один. Я майже отримав успіх, майже трішечки залишилося, але не хватило сил, бажання, можливостей. Продовжіть далі самі. Чого вам не вистачило, щоб досягти того успіху, якого ви бажали? Це Сизиф. Майже два. Я все ще не встиг досягти успіху. Я все ще не можу досягти успіху, бо конкуренти, начальник, підступні колеги мене не розуміють. Було таке? Це може ваше, а може когось із знайомих. Бачите, як ми самі собі підказуємо, що нам заважає жити, що ми відправляємо у Всесвіт. А тоді кажемо карма, бумеранг. От ми і получаємо, отримуємо те, що ми відправили у Всесвіт. Тому міркуйте, як вам хочеться далі жити, що вам хочеться далі робити, змінюватися чи не змінюватися, чи залишатися у цих усіх сценаріях. До побачення, до зустрічі!